Ти хтось вербочки, брати і сестри, приніс? Ні, ніхто не приніс вербочки. Ну тоді Христос посеред нас. Сьогодні особливий день. Сьогодні Господь входить в Єрусалим, входить як цар, але ходить як наш цар. Цар тихий, цар любові, цар милостині, цар вічності. Знаєте, що означає слово «Осанна»? Слово, яке сьогодні ми чуємо, голосно говорять Христу. Осанна означає «врятуй вже». Тобто люди, які сьогодні стоять перед Христом і поза Ним, ті, хто якби разом з Ним ходять в Єрусалим, сьогодні кажуть йому «врятуй вже». З одного боку, це такий возглас радісний, а з іншого, ну якщо врятуй, значить від чогось треба рятувати. І перед нами сьогодні стоїть питання саме про це. Від чого повинен нас врятувати Господь? Причому вже зараз, ось цей момент. По-людськи, так як ми живемо, так як живе світ, ми би хотіли, щоб Господь сьогодні нас відрятував від чого? Ну, найперше від війни. Бо вона найбільше сьогодні тяготить і душі, і серця наші, і наших рідних. Ми би хотіли, щоб Господь вже це все закінчив. Врятуй вже, Осанна. Ми би хотіли, щоб Господь врятував нас сьогодні від хвороб, тому що дуже важко, коли хворіємо, коли хворіють наші рідні, наші друзі. Ми сьогодні хочемо, щоб Господь врятував нас від проблем, які навколо оточують нас. Їх доволі багато. Когось від бідності, бо дуже важко сьогодні людині бідній. Ми просимо у Бога, чи хотіли би точніше, щоб Господь врятував нас від несправедливості, яку ми бачимо майже на кожному кроці. І по відношенню до тих, хто поряд з нами, і просто по відношенню до нашої церкви, до людей, до віруючих наших. Ми це все хочемо. І, напевно, і просимо: Господи, врятуй же, Осанна.
А Господь сьогодні заходить в цей Єрусалим тихо дуже. Він знайшов віслюка маленького. Він входить не як переможець. Колись я вам розказував, хто пам'ятає, що в цей день в Єрусалим заходили дві процесії. Одна з західного боку, там тоді входив Понтій Пілат на конях, з військом, такий справжній, сильний герой. А Господь наш навпаки, тобто все якби напроти, знаєте, такий абсолютний антагонізм цієї зовнішньої слави. Господь входить на тій тваринці, яка точно не потрібна для війни. Він ходить на тій тваринці, яка в тихості робить свою роботу. Її особливо і не хвалять. Ну за що хвалити ту тварину, яка якби виконує свій обов'язок? Так заходить наш Господь і чомусь не дає нам відповіді, як і там не дає відповіді на всі-всі наші заклики. Вони ж хороші, в них же нічого поганого немає в цих закликах: Господи, врятуй вже від всіх цих речей. І ось наш цар, заходячи сьогодні в Єрусалим, нам говорить про те, навіть своїм мовчанням, що Він прийшов нас врятувати від іншого. Не від цього, що ми вже і зараз хочемо. Так, безсумнівно, коли ми звертаємося до Нього і просимо Його про милість і допомогу, Він однозначно нам допомагає. Особливо, коли ми це робимо всі разом, як пише нам Святе Письмо, як ми співаємо на службі нашій єдиними устами, єдиним серцем. Якби ми насправді всі от в нашій країні зібралися, всі разом, не розділяючись, а єдиними устами, єдиним серцем сказали: Господи, навіть от про ту війну, про яку ми просимо, забери, зупини, виведи, відведи від нас від цього. Переконаний, так би і сталося. А не стається тому, що ми не разом. І тому, що ми насправді не віримо найчастіше в те, що просимо. А Господь прийшов нас врятувати. Це насправді Його місія, Він на це і прийшов. Але прийшов нас врятувати від іншого, від гріха, якого так багато в нашому житті, яким, на жаль, ми живемо і з ним так звиклися, що деколи ми вважаємо взагалі, що гріх – це наша природа. Хоча насправді це не так. Наша природа – це благодать Божа. Наша природа – це чесноти, а ніяк не гріх. Господь прийшов нас врятувати від гріха. Господь прийшов нас врятувати від смерті. Від тієї смерті, якої всі бояться. А Господь прийшов нас від неї врятувати і сказати, що не бійтеся.
Так, вчора Він воскресив Лазаря, щоб ми знову ж бачили, що це можливо. Через декілька днів Він сам воскресне, показуючи нам, що з нами це також відбудеться. Тому Він прийшов нас врятувати від смерті. Він прийшов нас врятувати від пекла. Від того пекла, яке тут вже на землі для багатьох починається. Він прийшов і врятував нас, і дає нам можливість вийти з пекла нашого земного життя, і навіть з пекла вічного життя. Питання – як? Як Він нас врятував? Чому осанна? Дуже легко бачити лише зовнішній світ, жити лише в парадигмі того, що бачу. Але є багато того, чого ми не бачимо. І якраз от те, що ми не бачимо, найчастіше є головним. Бо не про все можна сказати, не все виражається словами. І ось сьогодні Господь, входячи в Єрусалим, показує нам дію. Він взагалі показує нам дію. Прийдіть і подивіться. І в храм ми сьогодні приходимо, і взагалі приходимо в храм для чого? Для того, щоб тут відчути і побачити Його, в Його домі. Бо храми ніколи не є нашими. Храми завжди дім Божий. І отут, в особливій благодаті Його, ми можемо побачити, відчути. Тут з Ним поспілкуватися. Саме так. Тут в Нього попросити. І ось Він, як цар, сьогодні входить в Єрусалим, щоб потім мати можливість нам це дати. Все, що ми просимо. Щоб не було в нас якоїсь такої думки недоброї про те, що Господь не знає, не розуміє, як нам важко. Він все знає, Він все розуміє. Він сходить до такого низу, до такого, якщо хочете, дна, в якому ми ніколи не будемо. Для чого Він це робить? Для того, щоб ми ніколи не змогли сказати: Господи, Ти не розумієш. Насправді Він все розуміє. І коли нам важко, і коли нам боляче, Він це все розуміє.
Він сьогодні сам, входячи в Єрусалим, переживає оце нерозуміння, яке навколо. Ми неодноразово про це говорили, що це свято таке зі сльозами. Тому що все, що сьогодні робиться, через 3 дні перекреслиться. І знаєте, що найстрашніше? Що перекреслиться багатьма із тих людей, які сьогодні кажуть «Осанна». Саме тому, напевно, кажемо, сьогодні хвалять, завтра звалять. Весь світ міняється в один момент. Чому? Можливо, тому що ми просто щось не розуміємо. І якщо Господь не виконує те, що ми хочемо, що ми від Нього дуже часто навіть вимагаємо, значить, Він не всесильний. Та й взагалі, чи є сенс тоді до Нього звертатися? Адже ми хочемо конкретних речей. А ще ми хочемо, щоб наше життя було таким легким, спокійним. І, в принципі, ми знову ж констатуємо той факт, що, Господи, якщо ми в Тебе віруємо, якщо ми до Тебе звертаємося, Ти повинен це зробити. Ну як так? Чому хвороби, скорботи, війна? Чи не простіше, Господи, щоб все було у нас дуже добре, дуже радісне, отак, як ми хочемо? Але Господь нам цього не обіцяв. Господь нам не казав, що ви віруючі, і у вас взагалі не буде проблем. Ми про це неодноразово говорили і говоримо. Більше того скажемо, Господь нам сказав, що ви будете мати проблеми. У мірі, в світі скорбні будете. Але каже, що? Не хвилюйтеся. Каже, дерзайте, я переміг світ. Він нам обіцяє, що Він буде з нами. У всіх цих наших проблемах, скорботах Він буде поряд. Його можна буде відчути, можливо, навіть побачити. Відчути і побачити, можливо, буде Його допомогу. Деколи явно, а деколи так дуже обережно, тому що Господь ніколи не насилує нашу волю. Він же неодноразово стукається до кожного із нас. Тільки ми стали глухими і ми не чуємо. Він приходить, щоб ми побачили, але ми стали сліпими і не бачимо. І ось це насправді це те, чим світ живе сьогодні, як 2000 років назад. І ще більше, як 5000 років назад, ще після Адама і Єви. Світ, на жаль, не міняється. Він міняється лише в деяких людях, в небагатьох.
Нас не буде багато. І взагалі, дай Боже, щоб ми були там, щоб ми були з Ним. Бо не факт, що сьогодні стоячи, ми завтра не впадемо. І ось Бог сьогодні приходить до нас. Чого я запитав вас про вербочки сьогодні? Правильно ви зробили, що вчора принесли вербочки, що вчора приймали участь у цій хресній ході особливій, яку Господь сьогодні якби завершує в Єрусалимі. Це символ нашої присутності. Сьогодні вже інше. Сьогодні все те, що було вчора, вже починає змінюватися. Змінюватися кардинально. Так змінюватися, що навіть деколи просто страшно про це думати, не то що говорити. І знову повторю слова, які Господь скаже завтра, коли Він прийде як священник. Сьогодні як цар, завтра як священник, у вівторок як пророк. Ми так можемо констатувати, принаймні так дивитися. І ось Він говорить про місто миру, бо знаєте ж, як Єрусалим переводиться? Місто миру. Дивна річ, знову повторюсь, місто, в якому майже ніколи немає миру. І називається містом миру. І Господь, звертаючись до них, а ми вже казали і повторюємося до всіх нас, до кожного міста. Хай це буде не лише Єрусалим, Єрусалиме, це можна сказати Славутичі, Славутичі. Скільки разів, каже він, я хотів зібрати твоїх дітей, як орел збирає своїх пташок під крило. Але ви не захотіли. А далі він скаже страшні слова. Це залишається дім ваш пустим. Це не лише Єрусалиму. Це всім нам. Господь хоче нас всіх зібрати, щоб ми всі були з Ним, щоб як біля того орла ми могли бути захищеними. Але ми не хочемо. Ми би хотіли по-іншому. Але Господь інше нам не пропонує. Ми би хотіли, як отой Пілат, заходити, щоб нас всі боялися, щоб нас всі поважали, щоб на нас рівнялися, знаєте як? А яка їхня думка? А як вони зроблять, а як вони скажуть? А сьогодні по-іншому. В нас по-іншому. А чому по-іншому? Бо у Христа насправді по-іншому.
Сьогодні Господь входить в Єрусалим, входить з одною метою. Він хоче нас врятувати. Всіх. Всіх без виключення. І хороших, і не дуже. І правильних, і неправильних. І праведників, і грішників, і хворих, і здорових, і багатих, і бідних, і славних, і безславних, всіх. Але для того, щоб Він нас врятував, нам необхідно зробити один крок до Нього. Цей крок дуже важкий. Здається, деколи навіть неможливий. Це крок віри. Точніше, довіри Йому. І якщо довіримось, то осанна у нас буде. Буде, як була у всіх тих, хто довірявся йому протягом всього життя всього світу, протягом всього цього часу. Бо він настільки вірний, що завжди буде нас чекати. Тому сьогодні ми хочемо з ним війти в Єрусалим, сказати йому осанна, але так сказати, щоби завтра не кричати «розіпни», щоби потім не сказати, що кров його на нас і на наших дітях. Ось що ми повинні зробити сьогодні з Христом. Тому осанна, Господи, благословен гряди, хто йде, в ім'я Господнє. Амінь. Христос посеред нас.